на всіх рівнях підкреслювалося, що Крим Хрущов нібито подарував Україні. Це саме головне, що і завжди це, знаєте, була як родова травма у московитів, що Крим у них забрали. Хоча ми добре знаємо, який Крим дістався Україні, і свого часу керівництво комуністичної, тобто радянської України, не дуже було раде те, що Крим їм дістався, тому що Крим був розрушений, розвалений, Крим був після війни обезлюднений, так як було депортоване корінне населення, і кримські татари, і караїми, і вірмени, і всі-всі-всі, хто там, греки, всі, хто жив, корінне населення. І було заселено, скажімо так, людьми, вихідцями зовсім з інших регіонів, які не могли пристосуватися до цього. Тому для Крима це було благо, що Крим передали Крим Україні. Тому що Україна своїм трудолюбивим населенням, своїм ментальністю, своїм ставленням до різних етнічних груп і так далі, вона зуміла зробити з Крима, скажімо так, квітучий сад.